Вони спеціально валять. Сьогодні на іспиті під час виконання парковки заднім ходом інспектор різко заорав, як дурний, без причини. Я злякалася, крутнула кермо і все, до побачення через 10 днів. Інспектор так не повинен себе вести. Якщо було місце таким подіям, то звертайтеся зі скаргами, пишіть про це і заходьте в групу «Права без хабарів», описуйте, де це сталося, описуйте прізвище інспектора, який сервісний центр, коли це було і тому подібне. Надавайте розголосу таким подіям, або мовчки, тихенько хавайте далі. Ще раз, якщо вас відверто завалили і інспектор себе поводив по-хамськи, якось тиснув і тому подібне, або ви просто розумієте, що вас валять, зайдіть в групу «Права без хабарів», група в Фейсбуці. Напишіть там про це, надайте розголосу, та не бійтесь ви вже, досить уже боятись, уже і війна у нас, уже і п'яте, і десяте, а ви все рівно боїтеся, бо, не дай Бог, ви не складете. Нахріна вам взагалі таке терпіти? Якщо ви відчуваєте, що вас валять, ви там безліч в коментарях пишуть безліч, там валять, там валять, там валять. Друзі мої, «Права без хабарів», група в Фейсбуці, заходимо, реєструємося і описуємо дані події, бажано в подробицях, надамо цьому розголосу і будемо з цим боротися. Захищайте хоч якось свої права. Звісно, ви теж всі не там дуже адекватно себе можете поводити, але мені здається, що має місце бути така фігня, як вальош на іспиті, і це по регіонам, в основному, в великих містах теж може таке бути. Тож не соромтесь, заходьте в групу в Фейсбуці «Права без хабарів», там описуйте ці події, надавайте розголосу. Там вам і порекомендують, може однодумців знайдете, може якось цим поборемося. Якщо ви будете мовчати, нічого не зміниться. Один в полі не воїн, а вас тут багато. Вас тут багато, і ми всі зібрались по якимось інтересам. Профіль називається «Права без хабарів». Це значить, що? Знаєте, що десь продається? Пишіть в коментарях. Пишіть про це хоч десь. Заходьте в групу «Права» в Фейсбуці і там це описуйте. Надавайте розголосу таким подіям. І, можливо, тоді щось зміниться. Можливо. І чим більше вас таких буде, тим вірогідніше щось зміниться. А якщо ні, то і надалі буде все так, як відбувається. Будуть валити, а потім ви будете у них же купляти. Якщо вони вас валять, то вони вам хочуть продать. Розумієте? Продать. І часто дуже автошколи і інструктори в цьому, не часто, а в основному це через автошколи і через інструкторів. Тобто інструктор просто з ним заодно. Думайте.